Всім доброго дня! Ви на каналі Мої Бджоли, і в цьому відео хочу поговорити про поточну ситуацію у себе на пасіці, а також в житті, поділитися з вами якимись планами, також тим, що зараз займаюся, і відповісти на часті запитання, які мені задають. Це буде коротке таке розмовне відео, тож будемо починати. Хотів би почати із того, що приблизно з першого листопада почалися такі масові дзвінки, також повідомлення з питанням, чи буду я приймати замовлення. Мабуть, це пов'язано з тим, що більшість матководів якраз з першого листопада почали собі приймати замовлення, і якби я ніде не давав рекламу, але так чи інакше люди дзвонять і пишуть. Тому хочу в відео пояснити, що, ну, що за ситуація і чому я зараз не приймаю замовлення. Ну, по-перше, це пов'язано із досвідом попереднього року, тому що набрав доволі багато замовлень на весну, ну і розраховував на людей, але це не дуже справдилось, тому що багато людей, кого в армію забрали, у когось якась ситуація помінялась. А так як я передплати не беру, доводилось просто якби викреслювати, і на ці дзвінки я тратив доволі багато часу. Це якби перша причина, чого я не хочу дуже завчасно брати замовлення. По-друге, це моя ситуація. Мені недавно виповнилося двадцять чотири роки, і якби зараз я на етапі працевлаштування. Мені потрібно буде працювати на роботі і якось це поєднувати із бджільництвом. Тому якби я буду старатися по максимуму виводити маток, не кидати цю справу. Тобто зараз, якщо і щось якісь е, типу замовлення записую, то це в вигляді таких поміток, що якщо зможу, то зможу, якщо ні, то... Ну, тобто я попереджаю, що не варто розраховувати на це. Дуже хочеться постаратися поєднувати з роботою, далі вести матковідну справу. Плюс на це накладається, це як третя причина. Зараз така цікава політика в сторону обмеження там переказів по карткам, тобто, ну і по пересилкам нової пошти і так далі. Певні труднощі додаються, можливо, вони ще додадуться якісь. Ну, тобто, знаю, що вже і деяким людям і карточки поблокували і так далі. То, скоріше за все, доведеться мені і ФОП відкривати, а це так, якби, ну, прийдеться і ФОП тягнути, і все інше. Тому трошки мені доводиться зміщати мій вектор бджільництва в іншу сторону. Хочу розширити ряд продукції бджільництва і насамперед розширити пасіку, збільшити її і, мабуть, що переключатися, не зовсім переключатися, але і досвід попередніх сезонів, що я вам уже відверто і в повній мірі розповідав у відео там щось про заробіток. Є така проблемка, що з самих маток ну, не виходить повністю забезпечити потреби і так далі, тобто не заробляєш е, ну, стільки, скільки би було потрібно. Тому, думаю, трошки також акцент поставити на е, диверсифікацію, тобто спробувати і медовий напрямок підключити. Це все буде поступово, звичайно, я за один рік там не зроблю великого скачка, але збільшити продукцію меду. Також багато думаю, думав за пилок, за якийсь то крем-мед, то іще щось. Тобто думок багато і зараз на етапі такого планування. Але що однозначно, то треба збільшувати кількість сімей. Також трохи хочу поділитися планами на YouTube. Можливо, десь через тиждень спробуємо записати відео у колеги-пасічника, якби хочу показати, та й сам побувати в нього на пасіці. І хотів би запитати, чи є такі люди, хто би міг показати також свою пасіку, до кого можна поїхати. Мені було б цікаво спробувати такий формат поїздок, тому що давно за це вже думаю. І якщо ви хотіли би щось показати у себе на пасіці, розповісти іншим людям, поділитися своїм досвідом, то напишіть або в коментарях, або я не знаю, як вам зручно. Давайте зв'яжемось і я не знаю, можливо, якусь чи рекламу вам потрібно, чи що, якось домовимось. Було би цікаво спробувати поспілкуватися і щось цікаве людям показати нове. А з приводу того, чи далі буду знімати YouTube, то я думаю, що все одно можна якось поєднувати. Буду по мірі можливостей і по матковідній справі щось записувати. Думаю, все одно в якійсь обмеженій формі, але постараюсь займатися. Та й за той час, що залишився до сезону, ще багато що може змінитися як в кращу, так і в гіршу сторону. По-любому буду щось час від часу знімати. Постара... Ну, треба старатися щось таке цікаве, щоб не надоїдати одне й те саме. Хочеться тому спробувати якийсь інший напрямок. Тож буду радий, якщо ви напишете в коментарях якісь, що вас би цікавило. Тобто, можливо, збір пилку, можливо, там по прополісу щось, ну, будь-які напрямки, які також можна спробувати. Ну, більше всього, що я буду пробувати медовий розвивати, це якби по-любому вона йде і в парі з збільшенням кількості сімей, тому що я в зиму пускав якби такі по три рамочки там відводки через перегородку. Ну і будемо старатися робити все, щоб пасіку збільшити і нарешті вивести на якийсь більш достойний рівень. Як я казав на початку, це таке коротеньке відео. В принципі, висказав, що хотів, поділився своїми думками. Тому якщо я вже просто так трохи не можу знайти, про що можна по своїй пасіці щось показати, вам записати, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду радий почитати, якщо вас цікавить якийсь напрямок, який можна було б знімати, або, знову ж таки, у вас є своя пасіка, яку ви не проти показати. І я думаю, що іншим також буде доволі повчально і цікаво подивитися щось нове. Та й не тільки нове, а просто навіть з пасічником поспілкуватися, у якого також своя якась унікальна ситуація і якісь свої думки, напрацювання і так далі. Тож я дякую вам за перегляд. Попрошу вас підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, так як це дуже підтримує і мотивує записувати відео далі. Ну і буду вже з вами прощатися. Дякую, що дивилися. До зустрічі. Всім пока.